Дмитро.
Так.
Доброго ранку. А, чуєте? А, зараз розкажу. Мені Вікторія дуже багато порад давала з приводу того, як мені що розказувати. І сьогодні вона про сніданок розкаже сама.
У мене кава на сніданок сьогодні.
Кокава.
Дуже гарна філіжаночка для кави. Ось і все.
Є дуже жирний плюс нашого готелю, що є такий скірумчик прямо на вулиці. Там зберігаються все обладнання. Воно зачиняється. От я вже дошку взяв. Все підписано. От у нас номер 207. Все наше обладнання підписують. Взуття тепле, сухе. Що велика подяка. Blue як у нас?
Blue Mountain.
Blue Mountain. Готельчик дуже класний. Рекомендація. Другий день нашого катання. Підіймаємось на першому підйомничку. Сьогодні погода ще краща.
Сонечко.
Немає вітру, сонечко. Морозна дуже ніч була, мінус 10. Зараз десь мінус 5. Але не відчувається, тому що немає вітру і сонця. Прекрасний Буковель.
Угу.
Люблю ці схили, ці будиночки. Але поки що за будиночок ми не готові викладати по 25 тисяч за 4 ночі. Романчик. Класна погода. Катка супер. Трошки повільно спускається, кайфує. Насолоджується цим прекрасним ранком, цією прекрасною погодою, цим прекрасним схилом. Дмитро!
Королева Вікторія наближається в своєму прекрасному, не білому шоломі, красивому. Просто божественна краса. Ця людина взагалі нікуди не поспішає. Палку, палку. Дякую. Отак роблять справжні друзі. Допомагають на схилах. Клас. Потихенечко. Та взагалі молодець. Бомбіта. Це траса для біатлону.
Не було цього. Не було такого.
Не було, але це зробили трасу для біатлону. Бачиш.
Крутяк.
І, мабуть, щось будуть проводити, тому що настрілюють сніг не просто так.
Угу.
Тому, мабуть, зараз настрілюють сніг, потім ратрак пройдеться і зробить трасу, і буде змагання.
Вирівняє.
Добрались до 14-го підйомничка. Але кататися тут не будемо. Зараз переїжджаємо на 13-ту, їдемо на довгу. Поїхали, братва! Дмитро керує Вікторію, махає їй, щоб вона не пропустила поворот. Нагадаю вам, їдемо на 13-й підйомничок, щоб виїхати на чудову гору Довгу, там прекрасний краєвид. Вікторія дрейфує. Пункт по 13 А.
Так буває, друзі.
Вон стоит, догнала нас. Саша, Виктория нас догнала.
Ну, супер. Домовився хлопчик на червоній трасі 13А. Зараз медики його евакуюють. Ми на горі Довгій.
Вообще просто.
Тут прекрасний краєвид.
Вчера шел снежок, короче, а сегодня солнце и прям супер.
Болван, сніговичок.
Нет, сегодня короче, можешь там зайти.
Можна, до речі, піти з ним сфоткатися.
А, ну Саша же чек не докладав буде.
Нам треба
Там снігоходи. Прокат, до речі, треба запитати, скільки коштує. І отут така краса. Довга, як завжди, дарує емоції прекрасні.
Сегодня просто проверили, показали, есть ли мы там каких-то этих вражеских.
Сьогодні дуже, дуже гарно кататися, дуже добре. От така тут цікава техніка. Це у нас бірпіха, літровий, на снігоходному обладнанні. Цікавий агрегатик. Зараз ми знаходимось
А что ты мне дал? Куда мне?
Ну, а мені куди?
На, он там хай Рома повозит.
між першим та другим підйомничком.
Ромка, а
Взяли тут собі напої.
Ну вот, блин. И что теперь робить?
Тут отакі у нас тапчанчики. І сидим, насолоджуємося видом на Говерлу. Отам вона. Наша прекрасна вершина. Чи то, чи то. Коротше, якась з них.
Прекрасна вершина.
Наш сьогоднішній обід. Чпунь.
Чпунь.
Бомба!
Чпунь, шпунь, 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 шпунь. Всі умови є. Дивіться. Для клієнта є стул. На стулі є під спинку, зверніть увагу, під спинку є підставочка. Для майстра є.
Цікаво, лайк поставлять моєму відео чи ні? Не розумію.
Продовжуємо дивитися чудовий контент від Олександра з каналу Svit Shamana.
Саша, іди сюди. Саша, налито!
Ууу!
Налито вже, бігом сюди!
Біжу, біжу, біжу. Знімаю, коротше, нічого не зрозуміло, але отам от у ті огоньки, то поїхав ратрак. Це траса 2А. Ото будиночки Буковель світяться. І там вже нам ратрачать трасу на завтра. Починаємо третій день нашої катки по Буковелю. І на третій день нас залишилось троє. Вікторія вирішила сьогодні відпочити. Відпочить, погулять з Валентиною. Приїхали ще друзі сюди у Буковель. Сьогодні до нас має долучитися мій товариш Олександр. Так що буде нас знову четверо. Тож, go! А, забув сказати, ну погода, як завжди, у нас, у гарних людей, у добрих людей, у позитивних людей завжди погода має бути отака.
І не забувайте ставити вподобайки.
Так, пан каже
<laughs> Да-да-да.
Вже 100 підписників.
тему.
І 1000 просмотрів на Драгобраті.
Сонечко, морозчик. Початок, як завжди, прекрасний. Перший підйомничок. Ну, а до речі, там вже схилу немає, он, бачите, вже потанув.
До речі,
Все ж таки, весна бере своє.
ти забув, також цікаво.
Хто включив це відео якимось чином, обов'язково тисніть і включіть Драгобрат. Там є дві частини.
Ссылку.
Ссылка буде в кінці цього відео.
Або тут згори.
Ні. Відео HDR включено, бо сьогодні погодка дозволяє познімати в такому форматі. Тут у нас
А ты упал?
Дмитро, здається, трошки приземлився.
А где ты упал?
Тупо на ровном месте просто.
Вот там?
Лыжа так вот на лыжу наехала, и я такой.
Ну що, гол на другий заход?
Да. Так.
Сьогодні не можна помилятися, бо падати буде дуже жорстко. Жорстко падать?
Я вже впав, <laughs> але я так легенько ніяк.
Ну, тверденько, так?
Тверденько. Але я впав красиво, проплив.
Тому катаємо обережно, обережно катаємо сьогодні.
Обережно катаємо.
Бо безпека, друзі, понад усе. Кататися потрібно безпечно. Завжди думайте про свої ноги, голову. А для сноубордистів порекомендую думати ще за свою п'яту точку, вона ж задниця, жопа, дупа. Бо я вчора впав, це дуже неприємно. Якщо б в мене не було захисних шортів, то мій би копчик, мабуть, би розвалився на декілька частин. <laughs> Так що захищайтесь і катайте обережно. Доєднався до нас четвертий райдер, мій товариш Олександр.
Да.
Вперше на Буковелі, я йому заздрю.
Сейчас будет, да, сейчас будет картина до и после.
Зараз трошки переживає людина. Але нічого, ми йому все покажемо, розкажемо, і все буде добре. <laughs> На 14-й трасі. Парковочка вже розтаяла. Там комплекс якийсь будується. Катаємо далі. Так, знімаємо перший спуск Олександра. Його дебют на Буковелі. Ну, все нормально. В принципі, з цим хлопцем я катався у Харкові. Розуміння катки в нього є. Трошки переживаю, коли набираю швидкість. Але то нормально. 14-та траса, тут багато віражів, поворотиків. Багато тут людей навчаються. Тому тут потрібно бути обережним. Фу!
Ну, перший спуск на славу. Молодець.
Цілий.
Цілий?
Поки що, да, цілий.
Все добре?
Так.
Чудово. З'їжджаємо на 13-му підйомничку по червоним трасам. Поїхали.
Воу. Это такая хорошенькая, тут аккуратно. 5H. Чорна траса. Ми у перший день на ній вже були. І у другий, і у третій. А Сашка сьогодні перший раз тут. Це така лайтова чорна траса. Але все одно треба обережно. Тому поїхали. Така підрозбитенька вже.
Як тобі Буковель?
Класно.
Чудово.
Добре.
Снігоходики по 1200 гривень за 10 хвилин. І прекрасний вид. Ой, ну третій день вже тяжкувато. Мабуть, я трошки вже накатуюсь. Так що завтра підемо у басейн. Живий? Друзі, сказати, що цей ресторан дивує, це нічого не сказати. От дивіться, фондан. Оце усе фондан.
Один.
Один, типу. А що то біле?
Морозиво.
Моложе морозиво.
Та, вообще. Зараз Дмитро покаже, як почати їсти фондан.
Вау.
Вау!
Вот так от надо їсти фондан. А тепер бери і їж.
Ти майстер по пожиранню фонданів. Сьогодні п'ятий день нашого перебування на курорті Буковель. Вчора ми відпочили.
Тож сьогодні маємо багато сил на катання.
Так.
Але зранку таке відчуття, що їх немає, тих сил. Організм хоче поспати. Каже тобі, та ладно, вже накатався, або пішли на другу половину дня. Але його слухать ні в коєму випадку не варто. Треба вставати, йти на сніданок, виходити на траси і катати. Поки є така можливість. Бо у нас вдома такої можливості немає. І ми знаходимося всього-навсього за 1200 кілометрів звідси. Тож катаємо. Сьогодні вже зовсім інакші краєвиди. Вже гори без снігу. Катка максимально релаксова. Людей мінімум, вітру немає. Сонце інколи виходить, так не дуже жарить. Зараз підіймаємось через ліс на довгу і послухайте, як тут співають пташки. Ну, ми проїхали епіцентр співу, але є.
Клас.
І що таке черга на підйомник, я на цьому відпочинку забув взагалі.
Угу.
Це великий плюс. Так, наш п'ятий день загальний, четвертий день катки.
Ну да, или так.
Катка завершилась. Тепер ми переходимо до відпочинку.
Угу.
Зараз будемо куштувати страви. Є крильця, такі гостренькі.
Да, дякую, все, давай тоді до дзвоночка.
Це у нас телячі щічки з овочами тушкованими.
Поки-поки.
А це качина ніжка на баноші.
Качиня ніж з баношем.
Так, банош.
Манка.
Вот это банош, как я ел до этого. До Синей горы. Тобто це звичайний банош, а в
Ну, в синій горі
Не топовий, не топчик.
Синій горі. Ні.
банош не топ.
Да.
Так это ж манка, а не банош.
Ні, це банош.
Угу.
Ага.
Так а в чем разница?
Так, поїхали тепер до телячих щічок.
Смачні.
Це має бути супер ніжна.
Ніжне.
Так, це гарно.
Коротше, мені
Тепер Сашко.
зайшли щочки телячі дуже. Бо м'яке м'ясо.
Дуже цікаво спробувати.
Качку.
Угу.
Таке тане в роті. Овочі, ну, класно протушковані.
Люди шкірку висмажили класно.
Вони такі не розварюються, хрусткі.
Вони чомусь, бачиш, от поливають.
Мені заходить. Зараз куштую банош.
Можеш брати куштувати качку.
Банош залетів. Ну, банош він непоганий, але просто що ми їли топовий нещодавно і порівнюємо з ним.
Ми їли.
Ну, як для нас він був топовий.
Угу.
Але банош непоганий. Тепер куштую качечку.
Ромка, бери, куштуй качку. Бери.
Аромат чудовий. У солоденькому соусі.
Прикольно, що шкурку вижарили.
Угу.
Вона тоненька і, мабуть, смачна.
Качка не така ніжна, звичайно, як телячі щічки. Але така в міру жорстка.
Доволі ніжна. Як для качки вона дуже ніжна.
Цікавий соус. Як вам, друзі?
Я в захваті від шкірки з качки.
Угу.
Вона це супер.
Так.
Бо зазвичай шкірка у качки дуже товста, її треба довго вижарювати цей жир, щоб вона була класна.
Маринад.
Угу.
Тут просто супер.
А це вішенка на тортику. Форелька річна.
За чудовий відпочинок.
Мені подобається. Угу.
А трошки докладніше, що там за смаки.
Зверху соус, здається, це бальзамік якийсь, а також
Теріякі.
трішки теріячного, да, таке в азіатському стилі, з кунжутом.
Гостреньке?
Ні, не гострі.
Угу.
Такі соєво-теріячні. Коротше, тупо в азіатському стилі гарні смачні крильця, гарно підсмажені також. Шкірка не оця така, а така смачна. Коротше, супер. Всі просмажені, бачите, кісточка, коротше, не червона. Вони не сухі, супер.
Мені трошки гостроти не вистачає.
Так, не буде по українській мові.
Форель соковита, ніжна, така, як має бути. І дорога.
Да.
Зачот. От, Дмитро замовив нам вушка.
Дмитро, так. Так.
Дмитро вже з'їв. Що скаже нам Дмитро?
Скажу, гостренькі, дуже ніжні, хрящики майже розчинені, тобто не відчувається хрусткість. Не знаю, це добре чи ні, але має право на життя. І взагалі це блюдо теж має право на життя. Воно гостреньке, з часничком, смачно, стильно, модно, молодіжно.
Смачно, але не в захваті.
Мені, чесно кажучи, такі вуха заходять найкраще. Тому що я не люблю, коли вони отак мілко подріблені. Тут вухо таке воно, як сало.
А я навпаки.
Майже. Коротше, мені оця штука заходить набагато приємніше, ніж то, що на Старгороді.
Да?
Там вони, коротше, ну, коли воно
Жуєш,
Хрящі, там
мілко
жуєш, жуєш,
хрящі.
порізано, воно дуже пропітано соусом.
да.
І от
Ні, ще буває хрящі такі дубові, що ти типа
хрящі
Я
жуєш і не можеш
дубові, так, і
вважаю, що
проглотити.
смаку вуха, ну, не відчувається.
Да.
Тут воно є. Тут от ти їш свинятину.
Ну, це отут.
воно, мабуть,
Засиділися ми у барі, а потім спам'ятали, що ми в Карпатах, ми в горах. І вийшли на вулицю.
тут дуже чудово.
Взяли з собою пивко, пивко, вушка, які мені сподобались. Вікторію, Дмитра,
Взяли з собою. Дмитра взяли.
предателя сьогодні накатався.
Сонечко заказали.
Сонечко замовили, річечка шумить, траса, ліс.
Ромка, тобі там холодно.
Чудово. Наш відпочинок підійшов до свого логічного завершення. Зараз виїжджаємо з Буковелі. Спакували речі, спакували себе, накормили себе, як завжди, дуже смачним сніданком, який дуже важко запхати в себе зранку. Але ми справились, ми це зробили. І тепер вирушаємо на Київ. А там ще в нас буде якісь пригоди, так сказати. <laughs> Так що відпочинок наш не закінчується, він продовжується.